Всім привіт, народ!
Привіт.
Сьогодні ми з Юлією вирішили зняти такий пробний пілотний ролик на тему підйому в гори. Ніколи такого не знімав, тож шибко нас не критикуйте. І, мабуть, от тут біля цього цікавого озера почнеться наш шлях.
Ну що, погнали?
І он там внизу ще одне озеро. Підіймаємося гірською дорогою. Дуже багато отаких потоків іде прямо по дорогах. Де б ми не йшли, такого багато. І поряд з дорогою тече більш потужний струмок. Виглядає він ось таким чином. Насправді дуже видовищно, дуже так вражаюча ця вся штука. Воно хоч і маленьке, але як рибалка я не можу на нього дивитися холоднокровно, бо дивишся, а око саме дивиться якісь закуточки, перекати <laughs> і все таке інше. Фух, а так з Юлією ми деремося потрошку вгору. Ось прийшли ми до такого джерельця з питною водою.
Дуже смачненько.
Холодна?
Холодна, дуже холодна, аж пальці посиніли.
Ну що ж, прямуємо он до того пам'ятничка. Зараз пройдемо з вами цими цікавими сходами. Так все виглядає. До речі, зібрано, зверніть увагу, на дерев'яному кріпленні. Я так розумію, тут немає жодного металевого цвяха. Тож, вперед. Клас. Дуже прикольно. Оп. Так. І ось. Якщо що, це я так важко хечу. Бо, друзі, підйоми з незвички. Вон Юля вже не так хече. <laughs> Підйоми з незвички видаються важкувато, але нічого, все це діло наживне, як то кажуть.
Ось на ту гору я тебе хотіла повести. Бачиш, на вершинка?
Коротше, ще ми сходимо і на ту гору, куди каже Юля. <laughs> Ще ми побуваємо, я гадаю, що скрізь. Я вам скажу, що коли у нас був блекаут в Україні, вимикали світло, треба було підійматися на 18-й поверх. От перший раз я коли підіймався на цей 18-й поверх, тричі я перекурював, ну, ставав відпочити. А в кінці, ну там уже якийсь час пройшов, то я туди вибігав буквально за не знаю скільки там хвилин, уже, як то кажуть, налегке. Гадаю, що тут така сама історія буде. Зараз нам важко, але потім будемо вже по цих горах гасати, як горні лані якісь чи хто там. Струмок, зараз нам треба його перейти. Майже Стоунхендж, але ні. <laughs> Якась була споруда, я так гадаю, щось давно дуже. Дуже прикольно тут такі ось камінюки якісь трапляються. Вони, ну, багато що, поросло просто мохом, і воно йому придає такий більш якийсь старовинний вигляд. Навіть на вулицях не дуже там бордюрчики прибирають від цього моху, і воно все таке прикольне. Мабуть, скоріше за кадром <laughs> чути це хекання, але <laughs> інакше неможливо. Насправді підйоми, підйоми, але круто, дуже круто. Це зараз ми виходимо, хочу вже зняти цю проходку на вигляд на місто буде і панорама на гори. Ну ось тут, я не знаю, що GoPro може назнімати в такому разі, але воно все виглядає прям як на долоні. Дуже крутезно, друзі. Такою панорамкою пройдемося. Так. Ось так. Ось такий тут вигляд. Клас. Навіть не знаю, що й додати словами. Гадаю, що на такій висоті гріх просто не випити кави. Зараз ми посидимо, трошки відхечимося, бахнемо кави і будемо продовжувати наш маршрут ще кудись.
Штавниця з нагладу. Мабуть, це оглядовий майданчик на штавницю. Завіско 100 метрів, одна хвилинка ходу. Ну, це та, де ми тільки що з вами були. А зараз ми йдемо на гору. Знов на гору.
Дуже нагору.
Дуже на гору. <laughs>
Ну, на отакий підйом.
Угу. Почалися кам'яні виступи такі. Прикольні, поросші мохом. Так, Юля каже, що тут уже дорога буде дуже круто підійматися. Да, скажу вам, відчувається ногами, що так трішки воно і слизькувато. Ну, але гори таке мають в собі. Не завжди зручно і комфортно підійматися, але вигляд, як правило, на горах це все діло компенсує. Фу. Перше, що прийшло на думку, коли сюди піднялися, білі гриби. <laughs> Ліс якраз таки, що хочеться тут позбирати грибочки. Так воно все виглядає. Кайфово дуже. Гори. Це просто щось неймовірне. Хечемо і рухаємося далі. Підйом вгору штука непроста. Скажу я вам. Саме в такі моменти заціняєш, наскільки виправданою є трекінгове взуття, коли воно чітко чіпляється за ґрунт і не дає тобі сповзати, бо дуже слизько. Вночі був дощ ще. Фух. Ось ми вже кудись піднялися трошки. Вигляд видно хатинку. Але ми ще йдемо отуди вгори.
Видно? І будемо підійматися такою горою години 1,5.
Ну, це буде потім.
Так.
Треба нам трошки набрати форму, бо після міського життя, звісно ж, гори <laughs> трошки важкувато. Ну нічого, крокуємо далі.
Якось буде.
З кожним підйомом панорама стає все кращою і кращою. Для камери це дуже далеко, я розумію, але очами ми бачимо зовсім інакшу картину. Ну і Юльку, яка видихає. <laughs> Коротше, майже у цілі. Прочищена дорога. Мабуть, уже давненько різалися ці кущі. Як ми бачимо, що був гарний обзор. І ось уже фінальні кроки нашого підйому. Так, ще трішки. Камінці під ногами буває так провертаються підступно. Але ж, що робити? Так, ну що, ось так от. Ну що, народ, вдалося нам взяти
Першу вершину.
першу вершину в Словаччині. Хай вона буде невеличка.
Називається Парадайз вершина, що переводиться як рай з англійської.
О.
Висота, якщо я не помиляюсь, щось близько 900 метрів.
Немало і небагато, кілометр майже.
Да.
Лізли вгору, но дуже кльово. Зараз ще вам покажу панорамку, зараз видихнемо трошки, я зніму ще панорамку, бо вигляд тут просто клас. Коли дивишся на такі краєвиди, я навіть не знаю, що можна казати. Воно просто якось забиває всі емоції і не можна нічого розповісти. Так, класно, прикольно, це все, що можна знайти, але ну, те, що відчуваєш в душі, якийсь захват, просто ну, це не можна передати, це треба бачити. Ось ця панорама. З інших ракурсів дивишся на це місто, і воно якось по-іншому виглядає, якщо можна так сказати. А ось ці гори, ці сосни. Клас. І пташки. Що, народ, трошки ми відхекалися, перевели дух. Ще в нас лишилося по філіжаночці кави. І, мабуть, якийсь такий легкий перекус. Хочу вам просто показати, що ми беремо з собою. Це ось такі горішки, там суміш горіхи, родзинки, ну, декілька видів горіхів. Коротше, дуже прикольна штукенція. От там, коли десь рибалиш або йдеш в якийсь поход, воно займає небагато місця, досить поживне. Кілька штук з'їв і вже втамував голод. Ну, коротше, такий вам маленький лайфхак. Я думаю, що все, хто там часто ходить в походи, то знають, але для новачків може згодитися. Коротше, зараз ми трошки відхечимося і будемо продовжувати наш маршрут далі.
А воно?
Татри. Бачиш біле, то не хмари. То вершини, сніжні вершини.
А, так. Тати, ну це так складно звідси показати на камеру. Оце, мабуть, от, да. Це не хмари, а це вершини гір.
Типа хмари сніжні вершини.
Звідси навіть його складно розрізнити під хмарами. Я гадаю, що камера навряд чи передає, але все одно там от воно є, воно видно. А ось те, що я казав, що вночі, мабуть, був сніг, чи верніше дощ, але це чи град, скорше за все, чи може сніг підтав. Ось так от. Ще тут такого добра, як ми бачимо, хватає. <laughs> Ха-ха, прикольно. Такий час потримати сніг. Залишився десь там тільки бачимо окремо. Ну і така от стежечка. А Юля вже собі взяла посох. Ціпок українською, здається.
Дуже зручна штука в горах. Дуже зручна.
Так, тут світить сонечко, а якщо так трішки сюди. Опа! І знову бачимо. Тут пляма снігу. Вон пляма снігу, вже на нього сонечко попадає, тож скоро воно, я так гадаю, вже розтане, але все одно десь по закуточках трапляється таке. До речі, в цих горах є ведміді, і їх кажуть, що багато, тому треба тут мати щось при собі гучне, на кшталт свистка, або якусь колонку, щоб музика грала, або ну, будь-що, що створювало би шум.
Або гучно розмовляти.
Або, да, або гучно розмовляти, як варіант.
Бо ведмеді на самом деле вони дуже боязні тваринки. Але коли мамаша з дітьми, то це просто царвань, їй пофіг на все, вона нічого не боїться.
Ну да, інстинкт така штука дуже сильна, і сміливості в неї буде хоч відбавляй. Тож краще запастися чимось гучним, брязкальцями якимись, або дзвіночками, як у тих фільмах, де япони рибалять на диких річках. До речі, сподіваюся, що нам з вами також вдасться порибалити. А куди, туди, туди?
Я не пам'ятаю.
Вдасться порибалити, хоча ліцензія тут коштує немало, але про це все розповім вам вже в окремому відосику. Тут вже навіть якийсь комфорт є спуску, він такий досить пологий, досить зручно йти. Ну, ґрунт тут майже скрізь твердий під ногами, буває, що тільки це камінці провертаються, коли дерешся на гору, або листя на гіляках лежить. Ну, в основному то, що помітив, але це ще ж тільки початок всіх наших пригод, тож так, першу вершину ми сьогодні покорили і потрошку спускаємося додолу. Ось такі сердечка трапляються по <clears throat> всій території, де ми ходимо. Деякі ось так вирізані в деревах, як тут глибоко і пофарбовані, а на деяких деревах вони просто намальовані. Але цих сердечок досить багато і також вони є на будівлях. Ну, якщо придивлятися до них, то вони є такий знак, який тебе супроводжує скрізь, де б ти не йшов.
Ось такий чудовий пейзаж з конями, навіть он поні там є. І все це діло переходить у ось таке гірське озеро. Якісь рибки плавають невеличкі, але то щось таке. Якісь мальочки взагалі, схоже на нашу уклейку. Так, а ось то джерело звуку, що шумить. Ось ми бачимо, такий поток витікає з озера, прямує далі. Так, тут вже стає більш швидким. Така складочка, місточок. І ось де маємо отаке водоспад. І далі цілий каскад таких невеличких водоспадів. І вон аж воно десь йде туди додолу. Друзі, такий спуск дуже крутий насправді він. І спускатися по ньому така собі історія. Ну, намагаюся, щоб десь не полетіти. Стрьомно, звісно, але... О, тут уже більш рівно. Так. Ось ми дійшли до такого водопадчику. Он видно, як Юля спускається. Да. Ну, зверху. Так все виглядає. А ось тут цей поток витікає з труби і вже прямує, так би мовити, дикою дорогою додолу, вниз. Трішки ускладнений нам путь тут. Оп. Так. Хто там?
Я не знаю, там глибина метрів 30.
Да ладно. А ну ж побачимо, що воно тут є. Ого, це, звісно, клас. Так, а ну ж зараз я дістану камеру і спробую туди нею заглянути. Ну тут дуже воно так виглядає, я вам скажу, вражаюче. Зараз подивимось, що там. А, блокує небо, я не бачу. Що там? Коротше, я не знаю, яка глибина цього провалля, але я вам скажу, вражає. Якщо туди хтось потрапить, то, мабуть, це буде квиток в один бік. Досить глибоко там. І вона дуже скеляста, як ви бачите. Достовірно ми не розібралися, не переклали, але суть в тому, що я так зрозумів, тут дуже багато було шахт, в яких видобували золото. Вибухівку заклали на глибину 100 метрів, відбувся вибух, і ось це провалля утворилося через той вибух. Тобто я так планую, якщо 100 метрів в глибину воно вибухнуло, то, мабуть, десь так воно і є.
А тут ось така досить комфортна дорога, розмита якимись потоками, що були тут вночі, бо видно, що воно досить свіже, що порозмивало.
Рихленьке ось.
Да, рихле і листя таке недавно тут лежить сире. Ну, якось так. Під ногами, я вам скажу, відчуваєш, ну, не дуже таку тверду почву. Воно здається, що є твердо, але все одно періодично ноги під'їжджають десь. Тож боти з таким протектором тут точно будуть не лишніми. Ну що, друзі, ось так пройшла наша перша вилазка в гори з Юлією. Вона була моїм гідом, тут вона трішки щось знає. Я ще взагалі вперше, тож якось так. Сподіваюся, що вам буде цікаво такий формат. Ну, пишіть коменти, кому подобається, кому ні. Що, може, ще хто хоче побачити в такому форматі. Ну і тисніть вподобайку, відволікаюся. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, а далі ще буде, можливо, щось таке знімемо туристичне і обов'язково буде рибалка, коли ми розберемося з усіма правилами та ліцензіями, які потрібно отримати у Словаччині. До речі, буде питання, як я сюди виїхав. Відразу вам скажу, що я мав дуже вагому підставу, через яку мене пропустили на кордоні. Але відразу скажу, що я не хочу, щоб будь-хто з вас мав таку підставу. Повірте, що це далеко не найкращий варіант. Ну, що ж, всім до нових зустрічей, бувайте!
Пока!